Друзі, вітаю! Сьогодні ось такі краєвиди. <clears throat> Сьогодні пошуку не буде, але буде такий похід невеличкий на локація. Це <clears throat> Манявський водоспад, це село Маняви, Івано-Франківська область. Ось така красота. Ми йдемо на водоспад. Ще по дорозі включусь. Буде дуже круто. Не перемикайтесь, дивіться далі. Друзі, відчуття просто нереальні. Просто нереальні відчуття. Ха-ха-ха-ха. Локація Манявський водоспад. Йдемо далі. Сашко! Лайкосик покажеш? Є. До водоспаду треба спускатись так от. Буде тяжче йти назад, під верх. А-ха-ха-ха. Шкода, що камера <clears throat> не показує всього.
Шкода, що камера не показує всього. Це, друзі, тут козлики ходять собі.
Подожди, а ще Лера, Лера,
Пасуться. Козлики. Кажуть, що йти до Манявського водоспаду десь півгодини. Йдемо хвилин 10. Дорога не дуже, але круто, купа емоцій. О. <laughs> Коровки. Карпатські коровки. Дивіться. З такими дзвониками, бачите? Привіт.
Щось вона насупилася на нас. Вона може вкусити щось напасти?
Ну, я не думаю.
Ну, вважай.
Привіт. Ай! <laughs> Облизує.
Тато, сфоткай мене.
Як облизує.
Сфоткай мене.
Маленька.
<laughs> Дивись, бо зажує. Справжні карпатські корови. Ходіть, ходіть, ходіть. Он, дядько з козликом йде.
Тато, знімай мене. Ну, то не язик.
Язик такий, ну, здоровий. Пішли. Синок, дивись, бо зараз бігемота твого злиже. Отакі от. <laughs> Дивіться. Такі вони у вас ручні. Ручні, кажу, у вас вони такі.
Я не чую.
Кажу, ручні ваші тваринки. Привіт.
На, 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 куди піде? Чекайте, чекайте, бо він піде за вами. Піде. На. На, куди пішов?
<laughs> Неслухняний.
Такі всякі.
Отакі, друзі, пироги. Класно. Це Карпати.
Ідіть, ідіть вперед, а ну йдіть.
Перший водоспад маленький. Я не знаю, це джерело чи що. Дивіться, вон щось там робиться. Дивіться, який тунель. Тут, мабуть, коли великі дощі, мабуть, такі велика річка тече. Це ще не водоспад, пішли далі.
Знаєте, про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми вже недалеко біля водоспаду. До водоспаду йти легко та просто, бо постійно ми спускаємось вниз. <clears throat> Назад буде тяжче, бо треба буде підніматися. Отак приходиться оператору своєму в'язати шнурки, щоб вийшло гарне відео. Грибочок. Гляньте, яка прозора вода. Дуже прозора. <clears throat> Дивіться. Просто як сльоза. Можете бачити, <clears throat> коли тут повінь або багато води тече, бачите, скільки всякого і сміття, і дерева, щіпки. Представляєте, яка це міць. Вон коріння навіть якісь є. Але серед цього всього <clears throat> рослинки собі ростуть. Дивіться, як ніби кладка цегляна. Така стіна. <clears throat> Стіна скеля. Природа, бачите, потроху стягує ці гори.
Шкода, що люди смітять, бачите, як не крути, пляшки порожні лежать. Люди отак ідуть, кидають. Ай-яй-яй! Друзі, це просто космос, просто космос. Гляньте, яка красота! А-ха-ха. Дивіться, які стіни. Просто це. Уху! Пішли далі. Дивіться, друзі, туристів сюди возять отакими от УАЗами туристичними, які доправляють туристів прямо на водоспад. Пішли. Дивіться, друзі. Дивіться. Це вже туристів везуть на. А, моща. Ого!
Та на що ви їх знімаєте? Ні.
Друзі, ми майже на місці. Ось Манявський водоспад. Пам'ятка природи загальнодержавного значення. Вже його ось він є. Дивіться, дивіться вдалі. Бачите? Зараз будемо проходити. Іди.
Не робіть взагалі. Тобто ти їдеш тут просто як на лижах.
Друзі, ви гляньте вообще просто які. Люди йдуть назад, люди на водоспаді. Будемо зараз купатись.
От тут опасно.
Друзі, сказати, що це було круто, це нічого не сказати. Ха-ха. Манявський водоспад. І ми. А, круто. Це були неймовірні відчуття. Енергія просто розпирає. Ми круті. Друзі, ми хочемо кинути монетки, <clears throat> щоб повернутися ще не раз сюди. Хто зможе. Є. Друзі, ми тут зупинимось. Пожаримо шашлик. Це верх цього водоспада. Ось люди. Люди собі відпочивають. А тут, мабуть. А, як тут круто, я в шоці. Я просто в шоці, друзі. О, а це ото, де були ми. Тільки вид зверху. Представляєте? Представляєте, як це круто? Це круто! Ось така от є перлинка Карпат. Невеличка. Це дуже класно. Я ще включусь. Не перемикайтесь.
Мені щось ні туди, мені сюди.
Ось такий шашель виходить.
О.
Якби ви чули цей запах. Ах.
То не я.
<laughs>
Де він спати по-любому? А то чекати, спати що буде десь? А, на дорозі? Та його треба. Може на дорозі, може він може його. Та хоч там може спати, гроші має. Може в готелі.
Що відбувається?
Що ж, друзі, підійшов до кінця цей сьогоднішній чудовий день, цей відпочинок. Ми втомлені, але дуже довольні. Будемо їхати додому. Що вам скажу? Відпочивайте, подорожуйте, любіться і будьте щасливі. До нових зустрічей. Пока-пока.